Всем привет! Мы сегодня в нашем хозяйстве Спика убираем семьдесят шесть гектаров подсолнечника для ЗСУ или соняшника для ЗСУ на украинской мове. Идея возникла у нашего руководителя ар энд ди Вальдемара Мостовенко, также с помощью наших партнеров, с кем мы работаем по семенам, по химии, по удобрениям. Это компания эл эн зэ, Кортева, Адама. Ну вот сегодня, я думаю, что мы уже скоро закончим. семьдесят шесть гектаров — это примерно полтора-два часа работы. Шесть комбайнов наших зашли где-то, ну, час назад. Все, что мы соберем, всю семечку, которую привезем на наш элеватор, и все, что мы получим от ее продажи, вот как раз видите, наш бункер-перегрузчик едет загружаться. И вот все, что мы, получается, продадим, мы все деньги или, возможно, в виде каких-то материальных ценностей передадим полностью для помощи нашим военным, которые сейчас находятся на фронте, на нуле, и которые борются с нашим врагом, с агрессором. Ну а всем хочу пожелать хорошего настроения. Сегодня погода отличная. Дни непростые, но они нас делают только сильнее. Поэтому мы не сломлены и, и не сломаемся. Всем нам удачи. Все будет Kusto Agro.
Доброго дня, ми з Кусто. Дякуючи нашим могутнім, волелюбним українським захисникам, ми сьогодні знаходимося на нашому підприємстві ТОВ ес пе «Спіка», де маємо змогу збирати соняшник, весь урожай від якого ми продамо і відправимо кошти на Збройні Сили України. Тут на даному полі урожай збирається нашими комбайнами, які обладнані найсучаснішими технічними засобами, картографуванням, точним землеробством. Ми в реальному часі можемо бачити, яка тут врожайність. Олександр, добрий день!
Добрий день, Володимир.
Як вам жнива цього року видались?
Нічого, нормально. Жнивуємо потихеньку. Волога десь сім-вісім, врожайність за двойку. Сухенький, хорошо. Все крутиться, все вертиться.
Все працює, все вчасно.
Дай Бог, дай Бог. Да.
Зараз поміряємо вологість, що він нас показує. Бачите, такий вологомір, всього-навсього дев'ять грамів наважка треба. Сюди тримай.
Да.
Зараз розмелимо. Отакий він сухий на, на дотик, не знаю, відсотків може сім-вісім, не більше. Вибираємо культуру, а він ніфіга не працює, бо він не заряджений.
Не буде, кіна не буде. Зараз Руслана візьмемо Благоміра. п'ять і один навіть. Ну, десь всередині, десь воно дійсно під сімерку, десь так і буде. Далі зерно відправляється до бункера перенавантажувача, який також обладнаний спеціальними вагами. Потім його перевантажують у автомобіль, які вже прямують безпосередньо до пункту зберігання, до нашого елеватора. Там ми все поважимо, облікуємо, запишемо. Згодом даний урожай буде очищений і проданий. Всі кошти від реалізації якого будуть перенаправлені на наш благодійний фонд «Ренесанс», і з якого ми вже відповідно будемо закуповувати для Збройних сил все, що буде необхідно. Наразі ми розглядаємо варіант закупки дронів, тактичних засобів, автомобілів. Можливо, так як зима, можливо, треба буде якесь спорядження додаткове зимнє для наших хлопців. Ну, одним словом, ми зробимо все, щоб ці кошти пішли в правильне русло і дійшли до передової, до наших хлопців. Хочемо подякувати нашим партнерам, компаніям, виробникам засобів захисту рослин, насінневого матеріалу, які нам допомогли у втіленні цього проекту, прийняли також у ньому участь. Це, перш за все, такі компанії, як Кортева, ел ен зет Груп, Адама Україна, Сингента, Альфа Смарт Агро, Яра Україна, Укравіт, а також інші.
Доброго дня, шановні колеги. Не так багато часу пройшло з того моменту, коли ми висівали соняшник з компанією «Кусто» в проєкті «Соняшник для З С У». Ми сьогодні знову ж знаходимося на тому ж полі, і в нас сьогодні йде завершення нашого процесу, це збирання врожаю. Також хочеться сказати велику подяку компанії «Кусто», яка нам з люб'язністю надала дане поле в проєкті «Соняшник для З С У». Всім хочеться побажати на сьогоднішній день саме перед миру, здоров'я, чистого неба над головою, гарних врожаїв. Вперед до перемоги!
Друзі, ми вам дякуємо, дякуємо, що не залишилися осторонь, дякуємо, що підтримали нашу цю прекрасну ініціативу. Хочемо всім вам побажати мирного неба над головою, гарних сталих врожаїв і всього-всього самого найкращого. Нехай наша Україна буде вільною, волелюбною, щирою і, найголовніше, нашою.